Колись один футбольний тренер сказав перед матчем з більш потужною футбольною командою, сказав: нам би зачепитися очочком. Мені здається, Дін Ліжень партію у Ставангері проти Магнуса Карлсена грав саме з такою думкою. Ось такий чемпіон світу, який після 5 чи 6 турах має лише 2,5 очки. І треба сказати, що <clears throat> передостаннє місце, п'яте місце, Каруана має 5 очок. Четверте місце має 6,5 очок. Третє місце має 8,5 очок. Тобто, а лідер 10. Ось такий чемпіон світу, цей прибічник Оркостану Дін Ліжень. Ну, це, звичайно, не серйозно, але ми подивимось партію і подивимось, як же хотів Дін Ліжень усю партію зачепитися очочком. Був розігран каталонський початок. <coughs> Ну, раніше цей дебют вважався таким доволі потужним, але останнім часом багато ліній за чорних знайдено, де вони можуть отримувати достойну гру. І важко тут за білих дійсно щось накрутити, але те, що зробив Дін Ліжень, він з самого початку хотів нічию. А які умови гри у Ставангері? Якщо доволі цікаві умови, до 30-го ходу на нічию не можна погоджуватися, якщо немає повторення ходів. І бачите, тут люди цивілізовано все ж таки роблять нічию, не так, як Дубов і Непомнящий, і не так, як деякі учні в наших турнірах, за що я їх постійно кажу, що так не можна робити, колись вас за це оштрафують, колись ви зможете у турнірних партіях за це отримати дві баранки, як той же Дубов і Непомнящий на чемпіонаті світу. Так ось, тут не можна на нічию до 30-го ходу, але, звичайно, якщо повторення ходів, ну нічия. Нічия, тоді Армагеддон. У випадку поразки у Армагеддоні людина отримує одне очко, у випадку виграшу у Армагеддоні людина отримує 1,5 очка з цієї партії. Як і було тут, одиницю отримав Дін Ліжень, півтори і одиниці отримав Магнус Карлсен. А якщо виграєш чисто, основний час, скажімо так, у цій партії виграєш, отримуєш 3 очка. Доволі цікава система, мені подобається. Давайте подивимось дебют все ж таки. Ферзь c2, b6. Ну, звичайно, це не єдиний формат гри за чорних, але Магнус в першому турі грає понадійніше. Мабуть, він десь і сподівався обіграти не вміючого так сильно грати в бліц або рапід Дін Ліженя. Слон F4. Ну, це відразу було зрозуміло, що <clears throat> хлопець хоче нічию.
Більш, мені здається, бойові рішення все ж таки або тура d1, або b3. Хоча і тут запас міцності у чорних доволі великий. Слон f4, слон b7, тура d1, кінь d7. Ну все логічно, розвиваються сторони, кінь e5. Все, це вже було від Дін Ліженя, вже руки тряслися, так хотілося нічию. Це ж все відомо вже дуже-дуже багато років. Навіть я, який не грає d4, і за білих не граю, за чорних не граю на d4, кінь f6, але знаю ці варіанти. Ну, звичайно, я аналізую багато чого, аналізую під замовлення, пишу книжки по тим дебютам, які не граю, пишу доволі круті книжки, де показую неточності у гри найсильніших шахістів світу, у гри у дебюті. Але, ну, це ж якщо в людини у Дін Ліженя є профільний дебют, він повинен і знати його ідеально, не 15, не 20, не 30 ходів, а більше. І, звичайно, мати щось у кишенях, таку якусь наробку, щоб чогось добитися. А що це таке? Ну, кінь c3 теж не дає переваги, але позиція все ж таки більш бойова. Я таке бачив, коли коментував, до речі, ось у онлайн форматі на Ческомі партії. Можете подивитися це на моєму каналі у Ютубі, звичайно. Ось такі позиції до вподоби багатьом гросмейстрам. У чорних начебто два слони, але провести c5 доволі важко, там десь під d5 можна попадати. Слон може бути пасивним, ці пішаки обмежили слона. Простор все ж таки за білими, білі можуть по лінії С намагатися натиснути. Позиція рівна, але вона більш бойова. Кінь Е5, це Дін Ліжень вже дуже-дуже-дуже хотів нічию. Кінь H5, слон D2, кінь F6 і слон F4. Бачите, я ставлю неточність, тому що Дін Ліжень майже погоджується з тим, що він програє в овертаймі, тому що, звичайно, Магнус набагато сильніший і у бліц, і у рапід, і так воно і сталося. Слон F4, білі хочуть нічию, і теоретичне таке повторення ходів починається. Можна було і зараз, і ось у цій позиції щось змінити, зігравши, вибити у цей момент позиції такої структури CD. Тепер погано за чорних, дивіться, хто, можливо, грає це за білих. Погано кінь Е5 через те, що буде слабке поле D6, ДЕ, Е4, прожинаємо сильного коня. Нічого ми не можемо тут на відскоки слона виграти, але ми можемо захопити поле D4. Напали. Ой, це місклік, звичайно. Ферзь Е8 і слон D6. Бачимо, що у чорних серйозні проблеми. У білих серйозна перевага, у чорних немає контргри. Ну, я впевнений, що Магнус, звичайно, так би не помилився, але я коментую не лише для Магнуса, я коментую саме для вас, друзі, щоб ви ставали сильніші. І, звичайно, ваші суперники могли б вибити на Е5. Після ЦД я б за білих все ж таки пішов би за двома слонами, тому що Гаррі Кімович Каспаров казав, що два слони – це Один слон коштує 3 пішаки, а два слони коштують 6,5-7 пішаків. Ось така чудова арифметика. Ну, Е3 не обов'язковий хід, можна було і відразу кудись відбігати ферзем, але мені сподобалась більш за все ця лінія. Є тут хід тура С1, а можна відразу відійти ферзь С2. Звичайно, позиція формально рівна, але в нас є мрія, в нас є два слони і ця позиція на боротьбу. Ось в цій позиції можна грати на перемогу. Звичайно, не лізти відразу, слони поки закриті. Але колись цих слонов можна буде монетизувати. Це було б логічним грати цю, ну, приблизно рівну позицію і намагатися набрати не одно очко у цьому не матчі, у цьому зіткненні, а намагатися набрати 3 очка. Дуже велика різниця. І позиція нормальна, і з перспективами десь. У Магнуса є така проблема, він іноді заграється. І можна було б, ти ж чемпіон світу, Дін Ліжень, спробувати на це спіймати Магнуса. Але була ось така нічия. І, як я вже сказав, Дін Ліжень щасливий, що зачепився очочком, набрав одне очко і зараз з 2,5 очками відстає від лідера, в якого 10 очок, на що це? На 7,5 очок, все вірно. Ось такі справи. Друзі, мені здається, не тільки в житті, але й у шахах потрібно мати хоч іноді якусь сміливість. І потрібно вміти вмикати мозок. Тому що, як казав один з найулюбленіших моїх шахістів, Бент Ларсен, про звичайну систему, коли за перемогу одне, за нічию 0,5, він казав, що краще два рази виграти і один раз програти, аніж тричі зіграти в нічию. Будьте сміливішими і краще працюйте над дебютом.